Теж десь стала, РКДшка налялася, бачите? І це така фігня.
А ну давай ще одну розпакуємо якусь рослину. Я на відео зніму для історії.
Ну це точно, що не дві рослини.
Ну, одна, один качан. Два. Три. Чотири.
Да. А, ще один є, диви.
А, п'ятий ще є.
Да. Ну, вже йому.
Давай тобі хтось проволоку їх наклеїв, ні?
Ні.
Ні, ну так це прям. Та воно і по посівах, дивись, диви, не краєвий ефект.
60 тисяч посіяно.
Це просто норма висіву 60 тисяч. Чистота, звісно, міжряддя. Рослини понакладали, позакладали по 3-4 качани. Ну, крутий ефект.
Кажуть, соняшник це така культура, кукуруза більше.